Я практичний психолог Хамелюк Тетяна Олегівна. Моя така спеціалізація, яка мені приносить дуже багато задоволення саме в роботі, це я працюю з дітьми. Вже 2 роки ми з моєю колегою, котренером Тетяною працюємо з дітьми в проєкті «Діти і війна. Навчання технік зцілення». І ось сьогодні наша нова чергова група. Діти приїхали з Лозової. Ми завжди дуже трепетно сприймаємо дітей, які приїхали з досвідом. Такі маленькі діти, вони вже мають якийсь досвід проживання війни, проживання якихось емоцій. Дуже бережно проходять перші заняття, тому що ми не знаємо, як ми можемо екологічно підняти цю тему таким чином, щоб кожна дитина змогла проявити ці емоції, прожити ці емоції, не боялася. Тобто нам треба вже на перших заняттях створити то поле, ту атмосферу, де було б зручно, де було б безпечно. І саме цьому ми присвячуємо свої перші заняття. Зараз ця група, ми з ними познайомились, достатньо активна. І нам здавалося, що тема, яку ми будемо піднімати, буде дуже легко проходити. Діти маленькі, 9 років. Але з першого заняття в нас вже були історії, коли діти проявляли свої емоції. Вони плакали, вони говорили про свої маленькі травмування, вони говорили про те, як їм боляче. І з першого вже заняття ми маємо справу з тим, що мусимо прийняти, мусимо навчити, мусимо допомогти. Так працюємо далі і вважаємо, що це дуже важливо. Саме зараз бути і психологом для дітей, бути тою опорою, яка може навчити, тою опорою, яка може допомогти прийняти їх біди і навчити їх якось цим жити.